Подивіться, хто це біля мене. Це той самий Дрейк, якого Сніжана забрала у наркомана, який його дуже сильно бив, пам'ятаєте? Його цілий рік били, тому його забрали в Dogland Center для того, щоб виховати. Він повністю глухий, не можна підходити до нього ззаду, не можна різко налітати, тому що він може вкусити. Але коли є зоровий контакт, він абсолютно слухняний, йому чотири з половиною роки, в нього досі залишається зооагресія. Його взагалі привезли з прифронтового міста, де його залишили хазяїва, які виїхали за кордон. Ця собака підійде для тих, хто сам сильний, у кого немає інших тварин, у кого немає дітей, хто зможе з ним займатися і хто знає цю породу. Тобто, так, він слухняний, але є моменти. Якщо ви бачите в собі сили, якщо знаєте цю породу, то, будь ласка, пишіть Сніжані, вона буде відбирати анкети. Бажано, щоб це був Київ. Щоб якщо щось не так,
Да. Щоб ми могли займатися, допомогли, навчили людину, якщо вона не розуміє, да? І так буде, ну, набагато краще. Ми готові абсолютно безкоштовно займатися з цією людиною, щоб допомогти Дрейку, тому що ми сильно до нього прив'язалися і так просто не хочемо його відпускати. Ну, ну, ну.
Що за керувати?
Знаєш, як залежить до смерті, все це чисто карманна собачка можна так.
<laughs> Да-да-да.
Чихуахуа. Може, може, може будемо його віддавати як чихуахуа просто, і тоді не буде, не буде проблем.
от я його бачу перший раз в житті, бачите, нормально він сидить. Ну, його ображали просто дуже сильно, собачка травмована.
І, як бачите, голодна вічно. Ну, це, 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 це нормально, тому що така собака повинна бути активною, активною, грайливою та е, з гарним апетитом.